Вітаю в ефірі «Акценти». Попри війну, освітній процес в Україні триває. Щойно завершився начальний рік, випускники складають національний мультипредметний тест та планують подальші кроки у дорослому житті. Разом з тим розпочалася підготовка до нового навчального року, адже маємо забезпечити права дітей на якісну освіту в умовах воєнного стану. Про освітні перспективи сьогодні поговоримо із моєю гостею. Це Тетяна Озерова, начальниця управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Тетяно, ще один навчальний рік закінчується під час війни і все більше в суспільстві лунають такі думки про кризу в освіті, про ну, пов'язану саме з наслідками війни, про втрати, власне, в освіті. Але війна триває і у зв'язку з цим наскільки катастрофічним для учнів Запоріжжя був минулий рік і які очікування стосовно наступного навчального року?
Дякую за запитання. Я би от слово «катастрофічно» більше використовувала, коли говорила про наслідки війни. Бо ця, ви правильно сказали, жорстока е, війна, е, агресивна війна е, триває вже більше півтори роки, і Україна втрачає людей і дітей. І це головна, знаєте, катастрофічні наслідки цієї війни. За даними е, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та й за даними прокуратури України, е, за ці півтори роки вже загинуло більше п'ятсот дітей. І десь тисяча достала поранення. І це ж не остаточна цифра. Ми ще не знаємо, скільки дітей загинуло після техногенної катастрофи, пов'язаної з Каховським водохранилищем. Тобто ми ще ці цифри, жахливі цифри тих втрат освітніх в тому числі, ми будемо знати трошки пізніше. Катастрофічним, на мій погляд, є те, що сімдесят два відсотки території Запорізької області сьогодні в зоні активних бойових дій. І ми втрачаємо освітню інфраструктуру. І це, знаєте, на сьогоднішній момент по Україні ця цифра вже е, десь близько більше трьох тисяч освітніх закладів. В Запорізькій області це вже е, рахується більше двохсот закладів освіти, які зруйновані або пошкоджені. І ми цифру цю знаємо, двісті, зараз сто сімнадцять шкіл, п'ятдесят садочків, сорок п'ять закладів професійно-технічної освіти. І знов-таки процес деокупації продовжується, і ми ще не знаємо остаточно, скільки ми втратимо саме освітньої інфраструктури. Давайте говорити про те, що сьогодні ця міграційні ці процеси, які відбуваються, і сім'ї з дітьми виїжджають з території Запорізької області, І також ці цифри вражають, вони катастрофічні, тому що ті діти, які там сьогодні в інших країнах, в інших містах, в інших домівках, налаштовуються на життя, на нове життя і на освітній процес, а деколи це освітній процес і в закордонній школі, mm-hmm. і в нашій школі, а це дві освітні програми, і діти перевантажені. А що таке перевантаження? Це втрата мотивації для навчання. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що ми втрачаємо мотивацію навчатися. Ну, а говорити, не сказати про ті стреси, які дитина сьогодні відчуває, в тому числі Запорізької області. Діти, школяри майже півтори роки під е, постійними тривогами, під постійними обстрілами. Це бомбосховище, це нервовий стан. І діти, вони закриваються від навчання і від завдань взагалі. І ми зараз вже говоримо про втрати психоемоційного стану дітей, а за цим це втрати психічного здоров'я і взагалі здоров'я дітей. Це і ці цифри також катастрофічні для нас. Якщо все ж таки говорити про е, обмеженість організації освітнього процесу, про нестабільні умови організації освітнього процесу, і ми це констатували в наших дослідженнях, е, ми говоримо про те, що не всім дітям було доступна взагалі освіта. І цих дітей ми знаємо, вже знаємо, тому що це десь приблизно сорок відсотків дітей, які залишились на окупаційній території. І вони е, з кожним місяцем все менше і менше виходили на навчання дистанційно в наших школах і отримували консультації, і могли навчатися, бо і підручники були спалені окупантами, і дуже великий пресинг був, і ми, і доступ до інтернету також.
Доступ до інтернету не завжди.
І ми розуміємо, що ці діти втратили. От сорок відсотків дітей втратили українську програму десь на ці півтори роки, а ми ще не знаємо, скільки до моменту, коли вони повернуться до освіти в українських школах. Це ще може бути якийсь час. Тому говорити можна і про, і нужно говорити про втрати цього е, часу, навчального часу.
І рівень знань, відповідно.
От тут про рівень знань. От коли ми говоримо про рівень знань, про якість освіти, да, то тут ми, я би не говорила про катастрофу. Чому? Тому що все ж таки катастрофа і е, оцінка рівня знань ми можемо сказати тільки після того, як ми отримаємо перше, це результати моніторингових досліджень якості освіти. І коли кожний, в кожній школі, в кожному класі вчитель у вересні місяці чітко проведе діагностичні роботи і побачить, наскільки діти, ну, остаточні знання, як ми називаємо, за минулий рік. Ми вже знаємо, що ці сорок відсотків окупована територія, от це діти, які за кордоном були, чи вони вчились чи не вчились. Але для того, щоб ми все ж таки оцінили, да, наскільки рівень знань, да, упав у дітей, ми маємо сьогодні говорити тільки мовою досліджень. І ця мова досліджень буде в берез, десь в серпні місяці вже відома. Ми будемо готові оголосити результати досліджень, які проведені Державною службою якості освіти. І я думаю, що ці результати вплинуть, ну, нададуть можливість школам сьогодні вибудувати цю освітню траєкторію.
Ну, які особливості в організації освітнього процесу від прийдешнього року слід очікувати в зв'язку з цим?
Особливості будуть такі, що ми сьогодні маємо синхронізувати освітню програму поточного року з індивідуальними потребами освітніми тих дітей, які ми вже е, будемо долучати до української освіти. Розуміємо, да? Тобто ми зараз вже бачимо, що діти, які були за кордоном, приїжджають додому, повертаються, привозять свої довідки, які дозволено враховувати при оцінюванні, в яких написано, що дитина вчилася в інтеграційному класі, і крім того, що вона вивчила мову, більш ніяких оцінок немає. Тобто ми сьогодні школа має сама оцінити, бо немає у нас сьогодні на, на всеукраїнському рівні оцих е, переведення балів, да, з, з, держав, з кордонних шкіл в нашу систему оцінювання. То школа має сама виявити. А як школа може виявити? Це тільки провести з консультації з учнем, поговорити, провести якісь тестування і виявити, що дитина, наприклад, не опанувала теми з освітньої програми за цей рік. І тоді школа має вирішити, або ми зараз їм надолужуємо консультаціями, і дитина влітку навчається, і ми на серпень-вересень проводимо в закладах освіти оці тестування, річне оцінювання. Це може бути і так, що дитина зараз оцінку не отримає за рік, а отримає її в серпні-вересні.
Це будуть вирішуватись на рівні шкіл?
Це буде вирішуватися на рівні шкіл. Тому батькам треба все ж таки краще е, поговорити, ну, зайти в школу з директором, з вчителями. Зараз вже, якщо ви, ну, батьки збираються навчатися в школах Запоріжжя, проговорити, які компенсаторні заходи школа може запропонувати індивідуально для дитини і яку форму освітнього процесу треба планувати на наступний рік. Це однозначно. Що б я ще порадила? Все ж таки е- знати про те, що освітній процес він відбувався, він є і він буде. В якій формі він буде? Ну, чого очікувати? Дійсно, десь приблизно п'ятдесят відсотків закладів освіти однозначно будуть далі продовжувати дистанційно працювати. Можливо, Запоріжжя під тиском батьків буде зголошуватись на деякі школи на змішану форму навчання, там, де є в першу чергу укриття, сховище, але особливість не просто сховище підвал, а сховище, яке обладнане і якому також можна проводити освітній процес. Тобто там має бути Wi-Fi, там має бути умови і освітнє середовище. Тому е, це питання зараз на часі, буде ще аудит е, всіх бомбосховищ по Запоріжжю. І я думаю, що до початку навчального року форма організації освітнього процесу е, буде е, вирішена. Але, незважаючи на те, що форма організації може залишитися, як в цьому році, дистанційна, батькам не треба хвилюватися, треба навпаки підтримати з любов'ю бажання дітей вчитися.
Дистанційно.
Не треба, знаєте, зациклюватись над тим, що освіта, якість освіти – це ті теми, які дитина там не опанувала, або якусь оцінку не отримала. Знаєте, на сьогодні якість освіти розглядається не тільки в кількості тем і оцінювання. Сьогодні навчання – це процес співпраці, це синергія цінностей, це дитячий світ без війни. Тобто сьогодні особливо важливо, щоб дитина до школи ходила чи приєднувалась до занять навчальних. І це, це саме головне, щоб дитина мала спілкування з іншими дітьми. Тому це буде особливістю. Що, незважаючи на те, офлайн чи онлайн, обов'язково в вересні місяці будуть проведені діагностичні роботи. Це в кожній школі, хай батьки не налаштовують дитину. Ти ж там дивись все, щоб ти обов'язково там написав так. Навпаки, нам треба виявити об'єктивно, що дитина втратила, що дитина, які розриви освітні має, для того, щоб все-таки спланувати цю диференційну роботу, індивідуальні якісь там особливості і так далі. Що ми маємо далі? Ми в особливість п'ятого-шостого класи у нас повністю масово йдуть в нову українську школу за новим державним стандартом, тобто шості класи, вже ті діти, які в п'ятому були, перейшли в шостий і будуть працювати. Тут можна заспокоїти батьків, що питання щодо підручників вирішується міністерство, і коли буде доставка вже підручників на територію, ми будемо знати. Але на початок навчального року всі макети електронних підручників, вони доступні. Тобто ми почнемо навчальний рік обов'язково з електронними підручниками п'ятий шостий. Стосовно старшокласників. Тут відповідь однозначна, чи буде державна підсумкова атестація одинадцяти класів, чи не буде, буде вирішувати Верховна Рада відповідними змінами до закону про повну загальну середню освіту. Це кожного року робиться, відповідно до ситуації, яка буде в Україні. Однозначно, якби це був ЗНО, Д П А в формі ЗНО, або це буде національний мультипредметний тест, будуть діти здавати, перелік предметів обов'язкових буде розширений. І тут буде обов'язково, це треба сказати, вже зараз готуватися, що це окрім української мови, літератури і математики, буде обов'язково історія України.
Цьогоріч це було на вибір, а наступного
В цьому році було тільки два предмети обов'язкові: математика, українська мова, а на вибір.
математика. Угу.
Так, а за, далі буде тільки, і історія буде обов'язково.
Угу. Ну, стосовно історії, от цікаво, чи буде зроблена така робота над помилками і там концептуальні підходи, якісь змінені до вивчення історії, тому що ми бачимо багато маніпуляцій таких ворога, пов'язаних саме із викривленням історичних фактів, розвитку державності України. От в цьому ракурсі що буде?
Ви знаєте, дякую за запитання. Я би сказала, що ми трошки пізно повернулися до реформування шкільної історичної освіти в системі загальної середньої освіти.
Угу.
Але сьогодні це є питання, на яке ми маємо відповісти, а хто ми є? Так? Хто ми є в розрізі того, як українці формувалися в націю. І тому головними питаннями стане те, наскільки сьогодні відбувалася різні епохи історичні, відбувалася ідентифікація українців. І як в ці епохи, де, може, таких маленьких уявленнях, множинних або таких елементарних, згадувались українці. І як ці українці формувалися в націю, ми народ, за кордонами імперії, тоді формувалися, коли формувалися такі елітні нації всього світу. Тому дійсно історична освіта в системі загальної середньої освіти обов'язково буде змінена. Сьогодні вже є напрацьовані документи концепції цих змін. Вони оприлюднені Міністерством освіти. І зараз ми проходять громадські обговорення. І професійна спільнота вчителів історії сьогодні надають пропозиції, що треба змінити і як вони це бачать. Це, це обов'язково треба робити для того, щоб змінити підходи до підготовки вчителів, і молодих вчителів майбутніх, і тих вчителів, які сьогодні викладають в школах. Ну, ні, я думаю, що ми концепцію, ми цю концепцію побачимо, я думаю, що до початку навчального року.
Це буде до нового навчального року, чи це робота довга?
Але ж після концепції треба ж розробити і, і методику, і зміст.
Методику.
Саме головне нам побачити зміст шкільної програми, ну а потім підручники і так далі. Але те, що це буде змінено, це однозначно, тому що для Запорізької області ще до військовий час ми чітко розуміли, що така лагідна українізація, вона сьогодні ну, показала нам, що в деяких школах, громадах, де на це не звертали увагу, русифікація була повним ходом. Тому, знаєте, історичні, історії України не вчили. Є були у нас такі випадки. І сьогодні ми бачимо приклади колаборації, і це дуже прикро. Тому ми будемо, це буде обов'язково на державному рівні змінена саме концепція історичної освіти в закладах загальної середньої освіти.
Ну а навчальний предмет «Захист України», наскільки змінюються підходи до викладання цього навчального предмету, як школи організовують освітній процес, яке забезпечення цього предмету в школах Запоріжжя?
Знаєте, хороше питання, і я би сьогодні хотіла би вам розказати про ті дослідження, які провела Державна служба якості освіти щодо вивчення стану організації освітнього процесу з навчального предмету захист України і з, на, на нашому регіон, на державному і на регіональному рівні. Захист України – це предмет не новий. Це предмет, який вже в, в державному стандарті давно. Це той предмет захист вітчизни, якщо ви були в школі, ви пам'ятаєте його ще захист вітчизни, зараз це захист України. На рівні стандарту, програми стандарту це півтори години на тиждень і в профільному рівні дві години на тиждень. Що треба сказати? Що предмет викладається, він є сьогодні серед інших предметів, але є і позитивні, і негативні приклади. Ну, позитивне. Починаємо завжди з позитивного, це те, що для Запоріжжя а, захист України – це центри допризивної підготовки або використання міжшкільних ресурсних центрів для того, щоб зосередити матеріально-технічну базу, кадровий склад в одному місці і заклади освіти, ті, хто мають десятий-одинадцятий класи, в мережевою формою здобуття освіти ходять на, по графіку, по розкладу своєму і здобувають освіту саме з цього предмету. Приклад позитивний – це те, що сьогодні предмет захист України в системі виховної роботи закладів освіти. У нас є приклади, коли викладач захисту України є також керівник гуртка військово-патріотичного «Сокіл Джура». І вони, окрім того, що вони там переможці і так далі, ми сьогодні говоримо про те, який результат сам предмет має для виховання саме дітей, випускників цього ліцею. Ми е, констатуємо, що захист України як предмет, е, він викладається педагогічними працівниками, які мають певний військовий досвід. Але є але. Але в тому, що кількість годин, які мають вчителі в окремих школах, там, де немає центрів, е, є і такі випадки, коли кожен профільний ліцей чи профільна старша школа намагається викладатися відповідно до державного стандарту. І там неможливо, він такий дорогий в облаштуванні цей предмет. Там треба і зброя, там і макети, там і таблиці, там окремі кабінети, тири. І організувати матеріально-технічну базу для того, щоб цей предмет викладати на якісному рівні, дуже дороговартісно. І тому в школах, знаєте, той остаточний принцип дві, чотири, шість, ну вісім годин, або вчитель, якому довантажують цей предмет, або в кабінетах історії, або інших кабінетах викладають цей предмет. Це, це недопустимо. Тому ми ми будемо рекомендувати, і зараз ця довідка, вона вже обговорена серед керівників, управлінців. І ми рекомендуємо все ж таки органам місцевого самоврядування провести, по-перше, оцінку матеріально-технічної бази в кожній школі, де викладається захист України, і все ж таки йти на створення таких міжшкільних ресурсних центрів для того, щоб зосередити матеріально-технічну базу і кадровий склад для того, щоб викладати предмет. Ну і ще треба говорити про те, що цей предмет вимагав проведення, обов'язкове проведення в старших класах, десятих-одинадцятих класах, навчально-польові збори. Вже третій рік, то ковід, зараз війна, такого в нас в Запоріжжі не проводиться. Це є дистанційно, ці збори не проведеш.
Дистанційно, мабуть, це не варіант.
Тому було до війни і співпраця з військовими частинами. Я думаю, що після війни обов'язково ця робота буде налагоджена, і до нас прийдуть і військові, які будуть викладати цей предмет. І не тільки стан, но відношення до предмету захисту країни в розрізі того, що відбувається сьогодні в Україні, і значимість цього предмету буде змінена. Тому я думаю, що ці дослідження, які ми вже передали і в місто Запоріжжя, для того, щоб вони ознайомилися з матеріалами, і для тих керівників, які сьогодні планують стати ліцеями, а ліцеями заклади освіти обов'язково будуть організовувати всі профільні предмети, в тому числі і предмет захисту країни, мають подумати, яким чином організувати освітній процес цього предмету.
А які ще навчальні предмети серед інших набувають таку обов'язковість і значимість? От, окрім тих, що ми поговорили, можливо, є щось?
Ви знаєте, всі предмети державного стандарту, вони є е, знаковими, значущими. Ми не можемо сказати, що якийсь предмет, він лузер, чи його не треба вчити. Ні. Вони всі відповідають за формування компетентності учнів, учениць, майбутніх випускників, які мають бути готовими до трудової діяльності, і до життя в суспільстві, і в гармонійному поєднанні з природою. Але ми говоримо сьогодні про природничо-математичні предмети і математику, зокрема, яка сьогодні є основним предметом, яким, який є базовим для інших формування інших компетентностей. І взагалі дітям сьогодні, ті, які знають математику, краще пристосуватися і в житті. Тут треба ще говорити про підготовку вчителів. Якщо у нас є час, то тут будуть зміни чи не будуть зміни для роботи вчителів. Розумієте, ми в цьому році, в цьому критичному воєнному році, школи дуже багато Мали викликів щодо кадрового потенціалу вчителів. Ми втрачали вчителів, які, по-перше, звільнялися, виїжджали. І, по-друге, це ті вчителі, які сьогодні мали, по-перше, пішли захищати Україну, це частина вчителів. І вчителі сьогодні мали працювати дистанційно, але не мали технічного забезпечення. І такі вчителі пішли за свій рахунок або пішли на, на, на кадровий потенціал, проблема є.
Угу. Тобто кадровий потенціал тут є проблема.
Вирішували. Вирішували, знов-таки, директори шукали з сусідніх шкіл предметів, вчителів-предметників і перекваліфіцірували своїх вчителів, які сьогодні є mm-hmm. в школах. Проводили курсову перепідготовку. Ну і ми сподіваємося, що вчителі, які дистанційно працюють, вони будуть мати змогу дистанційно далі працювати, ну і готуватися до нової української школи і за літо пройти всі курси, які їм треба пройти.
А як ви вважаєте, що є головним викликом в організації самоосвітнього процесу в умовах воєнного стану, в умовах деокупації, на яку ми всі чекаємо?
Основним викликом, на мій погляд, є збереження існуючої мережі закладів освіти від дошкільної до позашкільної. І не тільки збереження, а все ж таки надання, підтримання її в робочому стані. Тобто діти мають бути, ці ж заклади освіти мають бути доступними для того, щоб здобувачі освіти мали там вчитися. В будь-якій формі, дистанційні, або це патронаж сім'ї, або це індивідуальні консультації, але батьки мають знати, що є той садочок, в який ходила дитина до війни, і що там є викладачі, вихователі, які, психологи, які чекають на дитину, і вони готові допомогти, проконсультувати або провести дистанційний майстер-клас, але дитина має здобувати дошкільну освіту. Це, я говорю це про те, що у нас були випадки в цьому році, коли органи місцевого самоврядування приймали рішення і призупиняли діяльність таких закладів освіти, дошкільних, зокрема. Тому ми маємо з першого вересня підтримати всю мережу закладів освіти, які сьогодні працює в робочому стані. Я думаю, що винятком буде тільки ті заклади освіти, які є на окупованій території, які не зможуть технічно працювати вчителі. Там дійсно ми маємо їх підтримати, тих вчителів, які підтримали в цьому році. Але заклади освіти, які працюють в Запорізькій області, в Запорізькому районі, які вони переміщені на територію Запоріжжя, з окупованих територій, мають надавати якісні освітні послуги.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Хай школярі відпочивають, у випускників все складеться зі вступом, а освітяни гарно підготуються до нового навчального року. Дякую.
Дякую.
Ми говорили з начальницею управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області Тетяною Озеровою. Звісно, було б чудово розпочати новий навчальний рік офлайн і без повітряних тривог. Будемо вірити, що це станеться зовсім скоро, і робімо все залежне, аби наблизити цей час. Гарного і тихого вечора. До зустрічі.